Скажіть, будь ласка, а є якісь е, правила здачі спермограми?
Так, звичайно. На протязі тижня чоловік не повинен вживати алкоголь і гострі продукти. Ну, теж копчені, ну, але це таке вже менше е, правдива інформація. Ну і також три дні він повинен не жити статевим життям взагалі.
Якщо е, чоловік здає спермограму і він е, получає її результат, не зважаючи на діагноз, який виставлений, звернутися до уролога. А чому? Я вважаю, що, може, чоловічі, як ви казали мені раніше, у разного віку є ра- різні нормативи.
Так і є. Е, значить, по новим нормам, е, ну, наприклад, якщо ми беремо морфологічні зміни, дегенеративні сперматозоїди, по новим нормам норма рахується до чотирьох відсотків. Тобто дев'яносто шість відсотків сперматозоїдів можуть бути дегенеративними. Але ж якщо звертається хлопець, якому там від двадцяти до двадцяти п'яти років, який сильний, дужий, гарний, то в нього, якщо дев'яносто шість відсотків сперматозоїдів морфологічно дегенеративні, то це не є норма. Але по даним нормативам, які нам дає лабораторія, це є норма.
Угу.
А також, якщо є погіршення в аглютинації чи агрегації, тобто склеювання між собою сперматозоїдів, скрючування, це теж вони не вносять в діагноз. Тобто вони пишуть норма зооспермія, тобто ніяких патологій нема. Але проблема є і вагітність не наступає. Тож все ж таки треба звернутися за інтерпретацією правильною до спеціаліста.
Тобто, да. Так.